Всім привіт! У нас вже кінець року, а значить, час ставити нові цілі на новий рік. Сьогодні про це й будемо говорити. Єдине, я, мабуть, ось так перечіплю мікрофон, щоб ви мене краще чули. Ви знаєте, я сьогодні хочу поговорити... Що, я зроблю отак, щоб ви мене точно чули. Я сьогодні хочу поговорити не про те, які цілі ставити, як досягнути більше цілей, як зробити дві тисячі двадцять п'ятий рік найбільш продуктивним, тому що цього у нашому інфопросторі забагато й трошки. Я бачу по клієнтам, по своїм знайомим та навіть по собі, що насправді ми втомилися. От реально дві тисячі двадцять четвертий рік він вижав останні сили, ну реально з усіх. І я б хотіла поговорити навпаки про те, як ставити цілі більш лагідно і з турботою до себе. Тому що система SMART, ви про це можете почитати, вона відома, їй вже мільйон років. Ви можете почитати, як ставити цілі по принципу мінімум сто відсотків максимум. Є дуже багато теорій, є дуже багато підходів. Головне знайти те, що працює конкретно для вас. А я хочу поговорити все-таки про ваше ментальне здоров'я. Я люблю про все говорити на прикладах, тому давайте буду ділитися сьогодні особистим. Це я не дуже люблю, але знаю, що це реально допоможе багатьом впізнати себе і зрозуміти свої істинні цілі. Отже, я все життя якось в мене так повелося, що я ставлю собі цілі. Цілі великі, цілі маленькі, масштабні, не дуже, цілі з сфери здоров'я, цілі зі сфери роботи, цілі зі сфери саморозвитку, прочитати тридцять книжок і всяке таке. І от я дуже часто раніше себе на шляху до цих цілей прям губила. Я робила все. Моє життя було схоже на гонку. Я досягала абсолютно всіх цілей. Як каже мій чоловік Богдан, що я що в тобі люблю, це те, що у тебе від моменту ідеї до моменту реалізації проходить нуль цілих три сотих секунди. І з одного боку це класно, тому що ти щось придумала, ти це починаєш реалізовувати, але дуже часто ось у такому ритмі життя ми губимо момент турботи до себе, ми губимо момент того, щоб прислухатися до своїх потреб. Тому що я про свої потреби зазвичай раніше згадувала тоді, коли вже в мене підіймалася температура, я себе жахливо почувала, або я хворіла, або я вранці прокидалася зі словами, що все, я більше не можу. Робіть, що хочете, цілі досягайте самі, але я так більше не можу. І от я на дві тисячі двадцять п'ятий рік вам хочу дати таку рекомендацію, Поговоримо про атомні кроки, атомні звички. Можете почитати таку книгу, я, на жаль, не пам'ятаю автора, але це підхід, який говорить про те, що маленькими кроками до цілей йти набагато простіше, якщо робити регулярно. Умовно кажучи, підхід до спорту, на щастя, змінився. Тому що раніше, зараз це теж є, але воно потрошечку приходить до якихось здорових меж. Раніше у нас було поняття спорту яке? Спортзал тричі на тиждень, по дві години, а краще по три години, а краще кожен день. Це окей для професійних спортсменів. Це не окей для нормальних, здорових, живих людей. Якщо підібрані тренування правильно, без супернавантажень, це нормально. Якщо ви тягаєте штангу сто п'ятдесят кілограмів, а самі важите сорок кілограмів, готова посперечатися стосовно того, що буде з вашим здоров'ям там через п'ять-десять років. Зараз ми вже підходимо до того, що регулярність. От регулярність – це дійсно ключ до досягнення цілей, до здійснення мрій. Регулярність у чому? Та у всьому. Якщо ви хочете займатися спортом, робіть краще двадцять хвилин в день тренувань, але кожен день, там шість разів на тиждень. Робіть краще п'ятнадцять присідань, але кожен день, замість того, щоб присідати сто п'ятдесят разів два рази на тиждень. Вже науково довели, що дійсно ось такі тренування на регулярній основі дають більше результату, ніж я з понеділка худну, в понеділок худну, вівторок худну, середа худну, а в четвер, п'ятниця все, я забуваю і приходжу в спортзал через рік. Е, також хочу сказати, що я підписана на одну дівчинку, блогерку, вона нещодавно народила дитину, і от вона проводила у себе такий, скажімо, експеримент на собі. Е, в чому він заключався? Вона вирішила займатися спортом кожен день по десять хвилин, тому що в неї маленька грудна дитина. В неї робота, в неї чоловік, в неї турботи, як у всіх нас, і от вона вирішила подивитися, чи допоможе це їй. А, і що ви думаєте? Вона дійсно досягла результатів. В неї підтягнулася шкіра, в неї підтягнулися сідниці, в неї стали стрункіші ноги. десять хвилин, чи навіть п'ять, не пам'ятаю, ну здається десять. десять хвилин в день. Що таке десять хвилин в день? Це ми зайшли, погортали стрічку Reels і не помітили, як ці десять хвилин просто кудись від нас втікли. А, наступне, якщо ви хочете ставити собі цілі, будь ласка, не ставте жорстких обмежень. Е, класно, коли ваша ціль у часі розкидана, але тут треба зважати на внутрішні ресурси. Тому що я цим часто грішу, якщо я собі придумала, що мені треба дочитати цю книгу до вівторка, тому що в середу я хочу почати нову книгу, там, наприклад, професійну. Я можу вівторок до першої години ночі читати книжку. Дочитаю я її, дочитаю, галочку поставлю, але як я себе буду почувати в середу? Ну точно не класно, точно не на десять балів. Тому Коли ви ставите цілі, класно, якщо ви ставите терміни виконання, але ще крутіше, якщо ви спокійно ставитеся до того, що ваш термін виконання може перенестись. Не вівторок, а п'ятниця, не січень, а лютий, не початок місяця, а кінець місяця, тому що це життя. Відмовляйтеся від категоричності, тому що категоричність – це раніше моя ключова риса, я прям була суперкатегоричною у всьому, до всіх. Я була такою, знаєте, от має бути тільки так, а не інакше, і до себе, так, і до інших людей. Але, як показує життя, чим більше ми категоричні, тим насправді нам важче живеться. Тому відмовляйтеся від категоричності. Далі. Проаналізуйте свої цілі на те, чи дійсно вони вам потрібні. Я сьогодні звучу як такий антипорадник, да, всі мої поради, вони геть не сходяться з тим, що говорять коучі, але повірте, ці поради допоможуть зберегти вам ваше ментальне здоров'я в новому році. Подивіться, чи треба вам ці цілі, тому що часто ми ставимо цілі, виходячи не зі своїх бажань, а з того, що це модно, престижно, у всіх це є. У всіх є якась брендова сумочка, значить вона мені теж треба. У всіх є е, диплом психолога або ще когось, значить він мені теж треба. А подумайте, чи дійсно треба це вам, і подумайте, е, чи ця ціль буде для вас релевантною, якщо, наприклад, сумочка Біркін, умовно, те, що всі знають, якщо, наприклад, ніхто не буде знати, що це Біркін, і вам не можна буде це виставляти в Інстаграм. От не можна. Ви будете хотіти цю сумочку чи ні? У мене, наприклад, таке раніше було, от я колись собі дуже хотіла брильянтові сережки. Прямо от я хотіла, я підбирала їх, майже придбала. А потім я зрозуміла, що ну, насправді вибір діамантових сережок, він не такий великий, у всілякому разі, на той бюджет, на який розраховувала я. І я так подумала, що ну, вони блистять так класно, але, умовно, камінці Сваровські блистять не гірше, коштують дешевше, і там на залишок грошей я зможу собі щось там купити ще, або піти на якесь навчання, або поїхати в якусь подорож. І я така, м-м, клас, ну, походу, я не дуже хочу діамантові сережки. А з мріями буває важко прощатися, це нормально, це так побудований наш мозок, що якщо ми раптом відмовляємося від якоїсь цілі або мрії, нам здається, що світ просто уходить під ніг, що ми втрачаємо орієнтири, але я вам хочу сказати, що в моєму житті були різні ситуації, в мене були ситуації, коли я відмовлялася від своїх цілей і мрій, і повірте, ось ці ситуації мене вчили набагато більшому, ніж ті ситуації, коли я мрій досягала.
Тому давайте так, десять хвилин. Я думаю, просто не дуже хочу робити супер таке довге відео. Я дуже сподіваюся, що ви це відео додивилися до кінця. Якщо у вас є питання, пишіть. Також переходьте в мій інстаграм, я там з'являюся кожен день. Я почала нещодавно вести тікток, мені поки важко, але я чесно стараюся. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, пальчики вгору і підписки. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Кажу ще до зустрічі в цьому році. Не пропускайте нові відео, вони виходять два рази на тиждень.